Нарешті компанія Husqvarna розробила свій ланцюг, який я тестував протягом 2 місяців і маю поділитися своїми враженнями. Перше позитивне враження від нового ланцюга є те, що він значно гостріший з упаковки. До того ж, він майже не розтягується, що впливає на тривалу роботу без регулювання ланцюга. Хочу відмітити його високу продуктивність роботи як з твердими, так і з м'якими породами деревини. А також новий ланцюг X-CUT не втрачає свої якості протягом всього терміну використання. По результатам тестування нового ланцюга Husqvarna я дуже задоволений його якістю. Я як професіонал рекомендую його використовувати як в професійних, так і побутових цілях.